А ви знали, що в Україні тепер не можна отак буде ремонтувати своє авто, новий законопроект, але зачекайте, перед тим як ми ще узнаємо, добре це чи погано, давайте розберемося. Ось мені треба терміново долити собі трансмісійне масло в машину, бо в дорогу в Німеччині дуже там важко на сервіси записатися, чекати треба довго, сам роблю. Спеціально заїхав в промзону, щоб це робити, бо в Німеччині таке карається. Типу, якщо поліція побачить, що я щось там роблю зі своєю машиною, штраф вплоть до лишення прав водительських. Чого так працює? Україну це також чекає. Ну от ми йдемо в Європу, да, і глянемо, чи це нормальний закон чи ні. Дивіться, що тепер буде заборонено. Відтепер не можна десь там на вулиці щось ремонтувати свою машину, самому там щось фіксити і так далі. Чому так зроблено? Щоб ви йшли в гараж, понятно, що платили гроші, це все ремонтувалось не вашими руками, але для чого це робиться? Щоб менше було аварій на дорозі. Ну просто розумно, бо багато людей ну не знають, як ремонтувати своє авто. Ремонтують його від недостачі коштів. Але при цьому всьому в Україні, якщо ви поламались на дорозі, десь можна буде стати терміново відремонтуватися. Якщо вам колесо пробило, також можна буде. Тим паче, там ще є такий пункт прописаний, що коли приїжджають поліцейські, ви можете з ними порозмовляти, і вони можуть самі вирішити, да чи ні. Типу, ну в принципі, ми знаємо, яка у нас поліція в Україні, але ну тут як водій водію брат. Тут я думаю, що всі будуть на одному боці і скажуть: "Ну окей, звісно, друже, давай ремонтируй, що ми тобі ще чим допоможемо". От в Європі просто воно трошки перешагнуло грань, поняли? Тут прям на вулиці навіть колесо. Я серйозно, якщо ти в Німеччині сам на автобані колесо собі поміняєш, і це хтось побачить там з поліції, все, тобі кранти. А німці точно побачать, позвонять, скажуть, номера твої запомнять і скажуть реально. Ну це і правильно, бо багато людей, ну тут перепрошую, але в Німеччині дуже багато жопоруких, вообще жорстко жопоруких, і вони не зможуть нормально колесо поставити, воно може реально на ходу отлетіти і влетіть в тебе на встречку. В принципі, це все робиться зараз і в Україні, і це один з ключових аспектів нашого шляху і вступу до Євросоюзу. Тобто вони нас підганяють до свої рамки і стандарти. Загалом це ну гарний закон, да? І я маю надію, що в Україні він прийме якусь більш культурну форму, бо тут до дебілізму дійшло. Да? В Україні, я думаю, якраз буде золота середина, щоб не було цих жопоруких людей, які наремонтували непонятно що, і воно поламалося, і це спричинило аварію. Да? Но в той же момент, якби люди будуть вільні ремонтувати там в укромному містечку, в своєму гаражу, десь у дядька, у сусіда, або в разі термінового якогось там ремонту ви можете стати де завгодно ремонтуватися, все нормально, все окей. Отакий законопроект, а я тут собі міняю. Зараз мені треба трансмісійне масло собі залить. Слава Богу, сам це все вмію. Колись цікавився дуже ремонтом і поїду в дальню дорогу, друзі. Ну, такий закон, що ви про нього думаєте? По-моєму, дуже адекватний вообще. Ну, мені здається, він от в Україні якраз обріте золоту оцю якусь середину, поняли? Квінтесенцію, ну так як воно должно бути. Бо дійсно, ну багато людей ну таке чудять з тачками. Ну що реально страшно інколи на дорогах їздить, а де машини, ну, з гамна, перепрошую, з гамна і палок скручені, зліплені, така історія. Ну, давайте зустрінемося в коментах, що ви думаєте про це. Ну, по-моєму, норм. Глянемо, як воно буде функціонувати. Ну, цей закон реально непоганий. Бо я особисто бачу, як там колеса на ходу відвалювались, летіли, я їх отак обіжав. Мене бувало, що хочеш. От. Та й для самих людей. Ну так ремонтуватися непонятно як, щоб потім зламалось десь їм на трасі. Мені здається, це все треба окультурити, і це буде правильно. Це закон гарний, він веде на сторону цивілізації більше.